Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати п'ять доларів за себе та п'ять доларів за кожного запрошеного друга. А для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, PhilCoin вам безкоштовно подарує п'ять доларів за себе та п'ять доларів за друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, скачати їх додаток, далі зайти в додаток, нажати на кнопку Register Here, написати свій емейл, нажати галочку, нажати на кнопку Continue і по-англійськи написати своє ім'я, прізвище, номер телефону та нажати на кнопку Continue. Далі ми придумаємо пароль в розділі Confirm Password. Знову пишемо свій пароль, який ми придумали, і нажимаємо на кнопку Create Account. Після цього нам напише, що на нашу пошту відправлено лист для активації нашої пошти. Тому ми переходимо на свою пошту, шукаємо лист від PhilCoin і переходимо по цій от ссылці. Бачимо, що Your email has been verified, тобто наш емейл успішно верифікований. Далі ми повертаємось в додаток і авторизуємо через свою пошту та пароль, яку ми вказували при реєстрації. Після цього ми в цьому розділі обов'язково вводимо мій промокод і нажимаємо на кнопку Send. Е, так. Після того, як ви ввели мій промокод та нажали на кнопку Send, ми переходимо в розділ Wallet і нажимаємо на кнопку Create Wallet, тобто створити свій гаманець. Е, знову ж таки нажимаємо на кнопку Create a New Wallet, тобто створити новий гаманець. Нажимаємо на всі галочки і нажимаємо на кнопку Confirm. На цьому етапі може у вас глючити додаток, якщо у вас не виходить нажати на кнопку Confirm або не переходить на наступний етап, тоді я рекомендую вам вийти з додатку і знову авторизуватись через свій логін і пароль. Якщо це вам знову ж таки не допомогло, то заново створіть аккаунт на нову пошту, введіть знову ж таки мій промокод і перейдіть в розділ Wallet, створити новий гаманець, і тоді у вас вже все піде. Оскільки я сам стикався з цією проблемою, і створивши новий аккаунт і ввівши знову ж таки промокод, у мене все пішло. Тому я рекомендую вам таким чином зробити. Після того, як ми нажали на кнопку Confirm, ми продумаємо пін-код із чотирьох цифр. І на наступному етапі також повторно вводимо свій пін-код із чотирьох цифр. Далі ми нажимаємо на дванадцять Word Recovery Set, тобто що ми бажаємо, щоб наше секретне слово було з дванадцяти слів, оскільки менше буде вводити їх. І тут нам виб'є наші секретні слова. Вам потрібно зробити скріншот і десь у себе зберегти.
Після того, як ми зберегли, нажимаємо на кнопку Confirm. І тут нам потрібно по порядку ввести ці всі дванадцять слів від першого до дванадцятого. Просто нажимаємо на слово, яке йде перше, далі на слово, яке йде друге, і так до дванадцяти. Бачимо, що ми успішно створили свій гаманець, нажимаємо на кнопку Go It. Ось ми успішно ввели правильно всі дванадцять слів. Тепер нам потрібно нажати на кнопку Create Wallet. Так, бачимо, що ми успішно створили гаманець, у нас на балансі вже відображає суму. Тепер ми переходимо в головне меню. Вгорі зліва нажимаємо на оці от три риски. І нажимаємо на кнопку Verify Account, тобто верифікувати свій аккаунт. Нажимаємо на кнопку Continue, пишемо е, свою дату народження, по-англійськи пишемо назву своєї вулиці і номер будинку, вибираємо Україну та пишемо поштовий код. Та нажимаємо на кнопку Continue. Далі вам е, запропонує пройти верифікацію через ай ді-карту, водійське посвідчення або паспорт, тобто через загран. Особисто я вибрав загран, і ось тут в розділі Identity Number нам потрібно ввести номер свого документу і нажати на кнопку Continue. Далі ми нажимаємо на кнопку Upload Your Document. І тут я змінив мову е, на російську з англійської, щоб було більш-менш зрозуміло, що вони від мене хочуть. Е, далі я нажав на кнопку Начать проверку, е, вибрав е, Україна і нажав тут на той самий документ, який я вказував на ось цьому етапі, де нам потрібно було ввести номер свого документу. Оскільки вони перевірять, чи відповідає номер документу, який ми вводили, тому що ми зараз їм сфотографуємо. Тобто можна пройти верифікацію через водійське посвідчення, загран або ай ді-карту. Особисто я проходив через паспорт, через загран. Тому на цьому етапі я також нажав на кнопку «Паспорт». Бачимо, що нам потрібно загрузити фотографію свого документу. Я успішно загрузив. І тут нам потрібно покрутити головою вліво і вправо. Нажимаємо кнопку «Начать», крутимо вліво-вправо і бачимо, що пише, що ми успішно завершили. Тут чомусь мене викинуло з того гаманця, який я створив, але добре, що я зберіг ці всі дванадцять слів, тож я можу відновити доступ. Для того, щоб відновити доступ, потрібно нажати на I already have a wallet. Далі знову ж таки поставити галочки, знову таки ввести свій пін-код, який ми придумували. Нажати на кнопку Restore My Wallet, тобто відновити мій гаманець. І тут пишемо ці дванадцять слів, нашої секретної фрази, яку ми попередньо зберегли. І нажимаю на кнопку Continue. Бачимо, що я успішно відновив доступ. І ось тут у нас аккаунт Verification в статусі Pending, тобто наша верифікація в статусі очікування. Як тільки вам одобрять верифікацію, це означатиме, що вам нарахують п'ять доларів. Я уточняв у підтримки, ці п'ять доларів вони нарахують для кожного у вересні місяці, тобто не відразу приходить ця винагорода. Далі ви можете перейти в розділ Referral Rewards, <coughs> скопіювати свою реферальну ссылку та свій промокод, запрошувати друзів, і за кожного такого запрошеного друга ви гарантовано отримаєте п'ять доларів. Також друг, який зареєструвався по вашій реферальній ссылці, ввів ваш промокод та успішно пройшов верифікацію, також отримає безкоштовно по п'ять доларів. Ця акція буде діяти включно до кінця цього місяця, тобто вона ще буде діяти включно до тридцять першого серпня, до середи. Тому у нас є ще час запросити якомога більше людей по своїй реферальній ссылці і заробити на кожному по п'ять доларів. Ці токени нам нарахують у вересні місяці у токенах P H I L. Ці токени вже торгуються на біржі MEXC, я перевіряв. Тобто, як тільки нам прийде в вересні місяці винагорода за себе та за друзів, ми ці всі токени виведемо на біржу MEXC. Ось бачимо, там успішно можна продати ці токени. Успішно виведемо ці токени на біржу MEXC, на біржі MEXC продамо і конвертуємо, приміром, в L T C або в U S D T і виведемо куди завгодно, на будь-яку біржу. Приміром, можна вивести на біржу WhiteBit, далі перевести кошти в гривні і вивести на свою банківську карточку. Тому з цього проекту ми гарантовано отримаємо кошти. Тому рекомендую всім робити. Ось бачимо, ми будемо отримувати п'ять доларів за себе та п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Я вважаю, що це дуже крута пропозиція, оскільки можна, приміром, запросити дуже багато користувачів. Навіть якщо ви запросите тільки десять людей по своїй реферальній ссылці, ну це вже дві тисячі гривень. Це досить хороша сума. Тому я рекомендую всім неодмінно скористатися цією пропозицією. Якщо у вас раптом щось не виходить, якщо у вас додаток глючить, я рекомендую вийти з додатку, далі повторно авторизуватися, ввести знову ж таки промокод, і тоді у вас все запрацює, оскільки в мене була така ж сама проблема. Тому рекомендую вам неодмінно скористатися цією пропозицією, оскільки тут роботи буквально на п'ять хвилин. Просто зареєструвалися по моїй реферальній ссылці, ввели мій промокод, пройшли верифікацію і все. За це вам безкоштовно дадуть п'ять доларів. Далі запрошуйте друзів і на кожному також заробляєте по п'ять доларів. От і все.
Акція діє до кінця місяця, тому рекомендую всім поспішити і забрати свої безкоштовні п'ять доларів. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.